Всім привіт! Пропоную приготувати грубі пряники. Вони дуже легко готуються і дуже смачні до чаю. Ну що ж, починаємо приготування. Почнемо з яйців. Відділяємо жовтки від білків. В тісто нам знадобиться три жовтка і один білок. Два білки, які залишилися, відкладаємо в сторону. Вони знадобляться для глазурі. Жовтки від білків відділяємо акуратно, щоб білки не попав жовток, бо в нас не зб'ється глазурь. Ось так у нас вийшло три жовтка і один білок. Далі беремо пів літра кефіру. Кефір має бути кімнатної температури, можна замінити кислим молоком. Додаємо півтори стакана цукру. Стакан у мене двісті п'ятдесят грамовий. І додаємо яйця. Далі все ретельно перемішуємо і нам знадобиться сода. Соди нам потрібно одну чайну ложку. Беремо одну чайну ложку соди, всипаємо в якусь тарілочку і маємо її погасити оцетом. Це обов'язково. Вливаємо соду, перемішуємо і далі будемо додавати муку. Муку обов'язково потрібно просіяти і додаємо її п'ять з половиною до шести стаканів муки. В кожного різна мука, тому дивіться по консистенції тіста. У мене муки пішло кілограм триста п'ятдесят грам. Але кажу, дивіться по консистенції тіста, тому що у кожного різна мука. Муку додаємо в пару прийомів, всипаємо трохи, перемішуємо, потім додаємо залишившуся муку і замішуємо тісто руками. В мисці вже незручно замішувати тісто, перекладаємо на стіл, притрушуємо його мукою і замішуємо тісто. Тісто має бути такої консистенції, щоб можна було його розкатати і вирізати з нього кружочки. Але теж дивіться, бо якщо додати занадто багато муки, то пряники вийдуть забиті. Ось такої консистенції у вас має вийти тісто. Далі розділяємо його на дві частини і будемо розкатувати. Коли розкатуємо тісто, то десь в висоту воно має бути один-півтори сантиметра. Дуже тоненьке не робіть. Розкатали тісто, беремо стакан, обмакуємо його в муку, щоб не прилипали наші печеньки, і вирізаємо кружочки.
Вирізали наші пряники, далі беремо противень, застеляємо пергаментним папіром і викладаємо наші печеньки. Ставимо в духовку приблизно на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тим часом, як випікаються наші пряники, беремо два білка, збиваємо до пінки і додаємо поступово цукор. Я всипала цукор одразу, так не робіть, бо остаються крупинки від цукру. Краще ввести поступово, маленькими порціями. Також по бажанню до нашої глазурі можна додати лимонну або апельсинову есенцію. Ось така глазурь у мене вийшла густа, гладка. Я збивала її приблизно сім хвилин. Наші пряники готові, вони ось такі білі будуть зверху і з-під низу чуть-чуть підсмажені, але вони готові. Обмакуємо їх в глазурь, обов'язково гарячі, щоб глазурь на них застигла. Тобто достали з духовки і одразу обмакуємо в глазурь. Рекомендую всім спробувати приготувати. Дуже швидко робляться, мінімум інгредієнтів і багато виходить. Всім смачного!